Привіт всім, я Кріпер Невидимка. І сьогодні я дивлюсь. Ще не дивлюсь. Зараз буду дивитись трейлер нової карти 5. Так. Де чат? Де чат подівся? Зараз.
Так, все нормально. Це стрім, на якому я дивлюсь стрім. Да. Не те сказав. Ну, коротше. Дізнаємось, що буде в новій обнові Among Us, коротше. Зараз дізнаємось, що буде в новій обнові Among Us. Так, ніхто не вийшов, а все нормально. Так, зараз. Так. Це, мабуть, слів нової карти, хоча не факт. Може, це фанатське, але ну дуже реалістично от виглядає, наче це правда. От. Не знаю, це. Ну, це може фейк все-таки, але може і правда слів. Ну, не знаю. Ой, ні, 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 це не треба вам знати. Так. Ось ще переклад всіх локацій. Так. О. Ну, перекладено через Google переводчик. Тож не дивно, що в деяких місцях то трошки дивно перекладається. Зараз вам Among Us. У Play Market написано, що вже не Ой, музика. Так, все. Заходжу в гру.
Так. Ну, у плеймаркеті написано, що Among Us може в будь-який момент перестати працювати і таке інше. Тож. Так. Щось багато ігроків от зараз грає в Among Us. Такого раніше не було. Прям дуже багато ждуть обнову. Синій колір украли. Ну нічого. Так, маску надів, все нормально. Так. То. Ні, ні, на російському. Треба писати, бо сервера російські і не факт, що тут українці є. О, вже починаємо гру. Кто ждет новую? А, не встиг дописати. О, дякую, що не вийшов із стріма через хвилину. Бо на минулому стрімі ніхто його не дивився. Одну хвилину побув на стрімі, якась людина одну хвилину побула на стрімі і зразу же вийшла. Так. Надіюсь, що гра не вилетить. Просто надіюся, що гра. Фу, вже подумав, зараз вилетить. Так. Так. Почему не можу пригласить друга? Та то, мабуть, через те, що дуже довго в грі. У мене так часто. Дуже довго в грі, і через це во. А, ошибка аутентифікації, чи як то воно? Анонімус, Віп, Гусь, Том, Зорік. Впустите. Так. Ну. Нащо його викидати? Нащо? Не был предателем. Ну, так. Музику все-таки треба включити якусь. Є. О, все норм. О, а хто в люк заліз? Так, ага, хто? Гусь. Він не предатель, то точно.
Знов хтось в люк. Хоча, може, інженер. Так. Ну всі. От, новий труп. Не знаю, коли добавлять ту роль шерифа. Розробники обіцяли, що добавлять шерифа. Обіцяли п'яту карту. І забув, що ще вони обіцяли. Обіцяли п'яту карту, ще щось, про що я забув, і шерифа. Так, мы том, потому что он сразу захотел кик. Сын, как пригласить друга? Сын, в электро где? Так. Той, хто мене щойно дивився, вже вийшов із стріма. І зараз за 6 хвилин почнеться пряма трансляція від каналу Ін. Зараз за 6 хвилин почнеться трансляція від каналу Innersloth. Так. Зараз. Так. Українці тут є. Так, зараз подивимось, чи є тут щось цікаве. До речі, слава Україні. Так. Ну я думав, тут тільки на англійському будуть писати. Так. Зараз буду. Та. Так, найголовніше. Перед початком якість, вища якість зображення. До речі, коли дивитесь мої відео, завжди включайте вища якість зображення. Ну, понятно чого. Прям залагало.
Еще 4 минуты. 5. А. Що 4? 5 хвилин. Во. Написано 5. 100, 100, 100, 100, 100. Поки жду, просто буду нажимати на оці кнопки. Просто на емоції буду нажимати, поки жду. Головне, аби не лагало. 100, 100, 100, 100, 100. Поки ждем карту, то будемо нажимати тут. На реакцію. О, ні, на емоції. Та неважливо. Так, а мене чути? Да, чути. І нікого немає, як завжди, на стрімі. Не везе. 4 хвилини. Так, поки що.
Так, скільки хвилин? Ще 2 хвилини. Можна ще подивитись. Музика під начало стріма і появи нової карти. Прям сама лучша, найкраща музика перед початком трансляції, де покажуть нову карту. Найлучша музика для того, щоб показати нову карту. Так, все. І зараз. І зараз. І зараз. І зараз. А де? Во. А. Ще ждем. Якість. Вища якість зображення. І зараз. Ну-ну. Нарешті.
Ну, це все бачили. Це передісторія, так. Це предісторія. Коротше. Передісторія. У. Так, а це було в шорці. Пугу. Чу. Це новий режим? Ага. <laughs> І червоний знов полетів. О. Так, ну це цікаво. Є. Це кінець стріма. Пока.